Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку вщент згоріла квартира. Рашисти знову атакували Кривий Ріг. У Росії почали судити понад двадцять бійців Азову. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» п'ятнадцятого червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув захисник Сергій Савонік, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Відомо, що він був жителем Нововолинська. Герой захищав батьківщину до останнього подиху і віддав своє життя у боротьбі за неї. Ще одна сумна новина з фронту надійшла у Колківську громаду. У жорстокій війні з російським агресором, захищаючи наш спокій, загинув старший солдат Олександр Царук. двадцятичотирирічний герой загинув десятого червня неподалік Донецької області. У громаді оголошено триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. У селищі Колки сталося Д Т П. шістдесятип'ятирічний чоловік, який їхав на ВАЗ двадцять один нуль сім, зіткнувся з мотоциклом під керуванням сімнадцятирічного жителя Луцького району. Як повідомили у поліції, аварія сталася чотирнадцятого червня. Внаслідок Д Т П травмувалася пасажирка двоколісного, шістнадцятирічна жителька Луцького району. Її забрали у реанімацію. Деталі встановлюють. У Луцьку ввечері чотирнадцятого червня на вулиці Домни Гордіюк патрульні зупинили легковик Ауді через те, що у нього не горів габаритний ліхтар. Повідомляють, що під час спілкування з водієм той почав помітно нервувати. Було прийнято рішення провести поверхневу перевірку, під час якої у кишені чоловіка патрульні виявили два зіп-пакети з білою порошкоподібною речовиною, що була схожа на наркотичну. Інспектори провели поверхневу перевірку також щодо пасажира авто. У його сумці було виявлено предмет, схожий на револьвер. Оскільки такі дії громадян мають ознаки кримінальних правопорушень, патрульні викликали слідчо-оперативну групу та забезпечили охорону місця події. У Луцьку сталася пожежа на першому поверсі багатоповерхівки. Вогонь спалахнув по обіді п'ятнадцятого червня на вулиці Космонавтів. На місці інциденту побували і ми. Подробиці дивіться у сюжеті.
Усе сталося по обіді п'ятнадцятого червня. Вогонь швидко почав поширюватись та охопив чи не усе приміщення. В результаті бачимо, квартира перетворилась на суцільне згарище. Вогнеборці, які приїхали на виклик, розповідають, на момент прибуття у диму була ледь не уся багатоповерхівка.
По прибуттю побачили, що є вогонь на першому поверсі житлового будинку. Потерпілих немає. Вивели, вивів одну жіночку з другого поверху, тому що була сходова клітка і всі поверха були задимлені. Вивели на свіже повітря, передали в карету швидкої допомоги. По прибуттю у нас не, в квартирі не було нікого. Всі люди залишили свої домівки.
У момент, коли спалахнуло вогнище, у будинку перебувало багато людей, серед них і діти.
Де були в той момент, коли дізналися, що пожежа, побачили?
В хаті, я була в хаті. Я е, сиділа і я почула, як люди кричать. Я вибігла, подивилась в вікно, і я побачила, як горить хата. І я побачила дуже багато вогню. І я одразу почала телефонувати мамі, мі, я, і потім вибігла сюди.
Угу. Страшно було?
Дуже.
Зрозуміло. Ти так само, так? Теж була вдома в цей момент?
Да, була вдома, побачила, що вікно ціле горить. Мене покликала моя бабуся і каже, там, що в твоєї подружки горить хата. Я думала, я виходжу і бачу, в неї ціле вікно горить. Дуже страшно було.
Бачили, що тріснуло все. Тріснуло і горіло. Я якраз ходила по воду сюди, йшла по воду, якраз йшла сюди, і тут вже горить. Машини зупиняються, ваш будинок горить. Дочка десь була на кухні з малим, е, їсти робила. І каже, мам, почула такий грохот. І з того грохоту вона на балкон, воно вже тут горіло. Ну, воно так горіло. Діти в хаті, діти маленькі в хаті. Як вийти? Це ужас, все закрите.
Пані Галина каже, у момент, коли трапилась пожежа, у будинку був зачинений пожежний вихід, а ключі, які могли б відімкнути двері, знаходились лише у кількох людей. Тож покинути повністю задимлений будинок було дуже важко.
Їдь зайдіть в хату, чи можна там спати, такій дитині чи мені. Це страшне. Діти, во, маленькі дітки сидять закриті. Все захаращено, не можна вийти.
Ключ має бути відкритий. Чого пожарники сказали, має бути відкрито все. Вони душилися, хлопці, сльози плакали, виходили. Ти прямо не бачила. Я бачила, бо я єлі вийшла, а малий плаче. Люда, ти би совість мала. Як діти душаться, діти душаться, плачуть всі в будинках.
сорок метрів. Він не дає, ні, сорок метрів.
Який сорок метрів?
Він не дає достатньої кількості. Це треба було відкривати ті двері, ті навстіж і всі вікна.
Пані Людмила тут голова О С Б Б. На думку жінки, відкриті двері пожежного виходу чи ні, це не змінило б ситуації.
Тут сорок метрів коридор, він нічого б не дав би, для, якщо б його відкрили. Ну, з цієї сторони, звісно, де пожар був.
А це пожежний вхід, так, мав би бути?
Да, він знаходиться як пожежний вхід, а закривали із-за того, що вони сушками отут вішають, сушать, і кражі були неодноразові. Тобто виносили речі на великі суми і все.
Жінка ж вважає, що насамперед звернути увагу варто на те, чому взагалі спалахнула пожежа. Та переконана, річ у тім, що у квартирі, яка загорілась, є незаконна прибудова і невідомо, яка там електропроводка.
Тут просто один нюанс, що всі монтажні роботи виконані согласно нормативу, тільки вона звернулася зараз на зборах про те, щоб узаконити ту прибудову. От як там зроблені монтажні роботи по електрогосподарству, ніхто не знає.
Жінка розповідає, у самому будинку електричну проводку зробили за усіма новітніми стандартами.
Дивіться, П З В отрубает квартиру, срабатывает на кожну квартиру і срабатывает центральний. Значить, прибудова не знаходилася в цих монтажних роботах.
Хоч місцеві вважають, що вогонь спалахнув швидше за все через несправну електропроводку, офіційної причини, чому ж це сталося, нині немає. Усе встановлюватимуть спеціалісти. Виявилося, що у Зимнівській сільській раді на сесії чотирнадцятого червня не забороняли діяльність і не розривали договори оренди з У П Ц Московського патріархату. Як стало відомо з проекту рішення Зимнівської сільської ради, який опублікували на сайті громади, рішення депутатів було не про заборону Московського патріархату на території громади, а лише про звернення до президента України та голови Волинської О В А. Як пише видання «Буг», депутати змінили суть попереднього рішення і пункт, де й власне йшлося про заборону, так би мовити, філії Р П Ц в Україні на своїй території. Із проекту рішення виключили. Разом з тим депутати Зимнівської сільської ради толерантно рекомендували релігійним громадам Української православної церкви Московського патріархату провести загальні збори релігійних громад і внести зміни до їх статутів. Тож фактично таке рішення на діяльність У П Ц М П у Зимнівському монастирі не повпливає ніяк. І до загальноукраїнських новин. Вночі п'ятнадцятого червня російські загарбники завдали ракетного удару по Кривому Рогу Дніпропетровської області.
За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, внаслідок ворожої атаки руйнувань зазнали два промислових підприємства. тридцятивосьмирічний чоловік отримав поранення. На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники приборкали швидко. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи. Також знищено шиномонтаж та автобус. За словами Лисака, сили П П О збили одну ракету росіян, її уламки пошкодили автомобіль. Також відомо, що воїни П В К «Схід» знищили вночі усі п'ять ударних дронів «Шахед», які атакували Дніпропетровщину. Національне антикорупційне бюро оголосило у розшук колишню народну депутатку фракції «Опозиційна платформа за життя» Наталію Королевську. Її підозрюють у недостовірному декларуванні. Як пише Бабель, у лютому дві тисячі двадцять третього року Королевська отримала підозру. Вона не вказала в декларації за дві тисячі двадцятий рік дві земельні ділянки у Київській області сукупною площею понад нуль цілих вісім десятих гектари. Крім того, вона забула про майно в Росії. Житловий будинок площею понад сто двадцять квадратних метрів та земельну ділянку площею одна цілих тринадцять сотих гектари. Служба безпеки України викрила ще одного російського агента під час контрдиверсійних заходів на Донеччині. Зловмисник передавав до Еф Ес Бе локації бойових позицій та маршрути переміщення передових підрозділів Сил оборони в районі Бахмута. Розвідінформація потрібна була загарбникам для здійснення масованих ударів з російських зенітно-ракетних комплексів Ес триста по районах зосередження підрозділів Збройних сил України. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта під час виконання ним ворожого завдання. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Костянтинівки Донецької області. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року його дистанційно завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе через заборонену соцмережу «Однокласники». На підставі зібраної доказової бази слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Також Служба безпеки та Нацполіція затримали ще двох колаборантів, які намагалися уникнути правосуддя після співпраці з ворогом на Херсонщині. Як інформує відомство, щоб заховатися від спецслужби, один із фігурантів навіть мобілізувався до лав Національної гвардії. За даними слідства, колаборантами виявились двоє колишніх працівників меблевого комбінату у Херсоні. У період окупації міста вони добровільно пішли на роботу до створеної агресором тюрми. Там їх призначили молодшими інспекторами захопленої на той час північної виправної колонії номер дев'яносто. Завданням обох колаборантів було охороняти тюремні камери, в яких утримували потерпілих. Під час звільнення Херсона зловмисники виїхали до сусіднього селища, де намагались переховуватись від правосуддя.
Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Суд обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Міністр оборони України Олексій Резніков після засідання у форматі «Рамштайн» в Брюсселі повідомив, що отримав зобов'язання від союзників про старт навчань для українських пілотів на західних винищувачах. Про це повідомляє кореспондент «Європейської правди» з Брюсселя, де у четвер відбулося засідання. Сьогодні я чув дуже важливі новини про так звану пташину коаліцію чи коаліцію винищувачів. Сьогодні ми отримали зобов'язання від наших партнерів, що навчання почнуться і що ми разом вибудуємо конструкцію цього консорціуму винищувачів, сказав міністр. Він підкреслив, що навчання почнуть спершу на винищувачах еф шістнадцять. Цей тренувальний процес очолять Нідерланди та Данія. Згодом, за його словами, приєднаються інші країни. І до новин світу. На Росії у Ростові-на-Дону розпочалося судилище над двадцятьма двома азовцями, які боронили Маріуполь і Азовсталь. Про це повідомляє видання Еп Ньюс. Росіяни закидають українським героям та героїням звинувачення у нібито причетності до терористичної організації та участі в акціях з повалення російської влади у Донецькій області. У разі визнання азовців винними їм загрожує покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. З двадцяти чотирьох людей, яким були висунуті звинувачення, двох обміняли на російських військовополонених. З решти двадцяти двох обвинувачених, які постали перед судом, восьмеро жінок, які за повідомленнями працювали кухарями в батальйоні «Азов». Як повідомляють пропагандисти, суд у Ростові-на-Дону призначив наступне засідання на двадцять восьме червня. Українські пілоти вже використовують винищувачі міг двадцять дев'ять, які Збройні сили отримали від Польщі та Словаччини. Про це на брифінгу сказав заступник начальника головного оперативного управління Генштабу З С У Олексій Громов. Протягом червня на крило поставлені винищувачі міг двадцять дев'ять, які отримані в межах міжнародної технічної допомоги від Польщі та Словаччини, сказав він. Громов висловив сподівання, що українські військові зможуть отримати також сучасні винищувачі еф шістнадцять та подякував партнерам за підтримку і допомогу. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!